На часі програма «Радіомайдан», в студії ведуча Любов Мислюк. Ми працюємо наживо, телефон студії 32 29 78. І сьогодні у блоці тем, присвячених Дню Незалежності, ми будемо говорити про Євромайдан, Революцію Гідності, сторінку трагічну, ключову в історії нашої країни. І хочу представити гостей нашого ефіру. Це Андрій Лаврусь, громадський діяч. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Михайло Цокало, фермер, волонтер.
Бажаю здоров'я. Олексій тільки.
Олексій. Син Михайла.
Олексій Цоколов і Микола Гречуха, громадський активіст.
Добрий вечір.
Ну, перш ніж будемо пригадувати хронологію подій, без цього не обійтися, я хотіла перше запитання поставити вам всім. От ідеали Євромайдану, ми до чогось прагнули. Я говорю не про такі загальні, а от кожен із вас як уявляв от ідеали Євромайдану, якщо такі маєте десь в себе глибоко в душі, щирі такі. Прошу.
Давайте почну я. Для мене ідеали Євромайдану — це було не відкрита віза в Європу, так, не інша річ. Я дуже добре розумію, що якщо в мене є певні статки, якщо в людини є, де немає проблем оформити візу в Європу, заплативши лишні 30-40 євро. Так? Тобто це такі, знаєте, це були такі базові гарні речі, гарна картинка. Для мене це було дійсно, от як потім вже було названо, це революція гідності. Людина себе має незалежно від свого соціального стану, матеріальних доходів, від того, де вона живе, місто чи село, чим вона займається, чи вона вчитель, чи вона хлібороб. Вона має себе почувати гідною. А гідною – це відношення, навіть не матеріальний статок, хоча він також важливий, це відношення державного службовця до цієї людини. На жаль, за ці два з лишком роки, які вже пройшли після Революції Гідності, ми в процесі цих змін. Вони ще не є остаточними, вони міняються, але я маю надію, що головне, щоб ті люди, які приходили на Майдан, які робили Майдан, які не були там тими, хто стояв за посаду, які хотіли дійсно щось змінити, щоб ці люди не зійшли з шляху, щоб вони не розчарувалися, і щоб дійсно наша ненька Україна стала отою базовою країною європейською, яку ми мали тисячу років назад. Адже ми святкували недавно 25-ту річницю відновлення незалежності України, а наша історія налічує більше тисячі років. Ми є центральна країна Європи, і ми цього досягнемо, ми це повернемо, і ми будемо тим базовим європейським народом, який поведе Європу за собою.
Дякую.
Ну, я також підтримую в чомусь Миколу. Але не основна ціль була віза в Європу і все. Є нам вести Що? Я дивлюся, як заїжджаю у Кропивницький, зараз вже трошки прибрано, або своє село, і узбіччям лежать пляшки, лежать все. От я моделюю себе, будучи в Європі, як оце, як ми пройдемо. А друге, які цілі хто собі ставив, це також. От мене задають запитання, інтерв'ю і фермером я з 92-го року, так як Віктор Чміленко. Що дала незалежність? Якщо жити споживчо, то да, що дала? А питання одне, а що я зробив для того, щоб жити гідно, щоб жила родина моя, щоб сусіда родина жила також, щоб суддя, який суде іменем України, виносив рішення справедливі, бо ми його на роботу, ми платимо з податків кошти, ми його утримуємо, але зворотнє, щоб поліцейський не гвалтував біля під'їзду дитину, а можливо не вбивали в шістьох одного. Це гідність, це людська гідність. Чи ми люди, чи ми, якісь тваринні маємо інстинкти і десь захиститися. Європа — це хорошо, да, вони там живуть по правилах, але Європу потрібно тут збудувати. Тут правила ті, що є у їх, взяти на озброєння. І якщо суддя, то він виносить таке рішення справедливе. Так, дякую.
Я хочу додати, що з чого почався Майдан. Спочатку говорили Євромайдан, тому що тодішні керівники нашої України говорили одне, заявляли, а потім на 180 градусів повністю повернули курс України з Європи на, можна сказати, на Росію. От із цього і почався Майдан. І потім фактично ті люди, ті студенти, яких вночі побив жорстко Беркут і дав, в принципі, старт нам усім і сигнал, що більше в такій країні, куди нас ведуть, жити не можна. І фактично кожен з нас, учасник Революції вже гідності, вийшов на Майдан, щоб захистити в першу чергу свої права, права громадянина України, щоб зупинити те беззаконня, свавілля, корупцію, можна перераховувати дуже багато. І як ви пам'ятаєте, під час революції виникало і виникало більше у нас викликів. І я можу сказати, що коли говорять там, що Майдан нічого не досяг, я не погоджуюся. От я можу сказати, що дуже більшість людей відчули, як сказав Олексій, хто живе матеріально, то, ну, можливо, під час країни, яка воює, то дійсно, можливо, може бути складно. Але те, що у нас ми стали на той шлях незворотній, який приведе нас до цивілізованого суспільства, я впевнений, ми будемо до цього йти. Я можу сказати навіть і ще більше. От ті люди, які творили Майдан, от Кіровоградський, Вони далі займаються активно громадською роботою. От ми зараз приїхали до вас в студію із чергового суду, судилища, можна так назвати, де суддя Кіровського районного суду Олексій Галаган, якого нещодавно зупинили працівники нової поліції, перебуваючи він у стані алкогольного сп'яніння, за їхніми словами, він чинив їм опір і втік взагалі з цього місця, розумієте?
Нової, да.
І якщо ми далі будемо пасивними і не продовжувати ту справу, яку ми розпочали з Майдану, то оці судді між собою вони домовляться, вони знову зіллють ці всі справи, домовляться і виправдають. А ми будемо бачити на шляхах знову чергове ДТП, як не за судді п'яного, то якогось мажора. Тому наше завдання продовжувати ту боротьбу, яка була розпочата під час Революції Гідності. Революція Гідності, вона триває, але вона перейшла трошки в іншу площину. І ми маємо кожен на своєму місці робити її.
Ну, шлях становлення країни, він не може бути коротким.
Але під колесами автомобіля, я не буду говорити, чи судді, чи кого п'яного за кермом, можуть бути діти. Наші, сусідські, і все. Ми коли втрачаємо людей, потім говоримо, а як же ж, чого ж його не зупинили? Чому не зупинили, коли він випивав там поряд? Але ж коли виходить так, що нову поліцію нам потрібна вона для того, щоб навести порядок, а коли стосуються вони наших близьких, тут зразу ні.
Ну, от всі говорять про те, що все-таки, ну, все очевидно, що от проєвропейський вектор – це якби ключове було, що рухало. А якщо говорити, що вже на сьогодні є очевидне, те, чого ми досягли. Ви говорите, ми поступово рухаємо, неможливо зразу. Можливо, розчаровані ті, в кого дійсно там споживацькі інтереси, він споживач і в плані матеріальному, ось навіть ось ці майдани вже організовувались, тарифні майдани, да? Тут їх можна підтримувати чи їх не можна підтримувати?
Ну, якщо ви говорите про тарифний майдан, і їх організовувала партія перед виборами, то це очевидно, що вони розуміють економічну складову, що за цим може бути. І вони роблять перед виборами, то ми розуміємо, що це задля досягнення якогось політичного результату. Ви подивіться, от кількість людей, яка виходила під час революції і яка виходила на ці самі тарифні майдани.
І хто виходить?
І хто виходить? Дуже велика різниця, і ще була з самого початку Майдану, що партійні майдани мало хто підтримував. Тоді от було непартійне, і кількість людей, яка там була, значно більша. Майдан зробили не партії, Майдан зробили прості українці, а партії вже використали це, тому що вони взяли фактично владу і відповідальність. Вони взяли, а повторю, революцію зробили прості українці.
У нас є перший телефонний дзвінок. Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, пожалуйста, ну, оце в Кіровограді, вернее, Кропивницькому, на Майдані без криші вот эти герої Майдану, скільки ще будуть мочитися, а? Ну хіба не можна арку з цвітов поставити туди? А чий це прапор, кстати, висить туди, поставили?
Мається на увазі портрети, які на площі.
Будь ласка.
Дякуємо за запитання.
Прошу, хто відповість?
Ні, ну от запитання цікаве, кожному там подобається і не подобається.
І правильно.
Але прапор — це Української повстанської армії, навіть повстанський прапор.
Борців за незалежність.
В чомусь є причинно-наслідковий зв'язок в житті. І схід, який зараз палає, що незалежність дала, які досягнення, ми захистили свою країну. Але було Придністров'я, якщо хто хоче поїхати в Європу, а хто хоче поїхати в Придністров'я, в Абхазію, в Осетію, де є курорти, але там нема життя, ніхто ж море є, є хороший клімат, але, вибачте, будь ласка, нема. От те ми захистили. Бо інакше не було. Зараз паралелі, якщо протягується ж, крок за кроком було б анексія. Так само, як Крим — анексія України, де межа пройшла, чи по Дніпру, чи, можливо, десь на Вінниччині. І хто не бачив це, а от того, що там квіти, то поставте вдома квіти, нема питання. Сусідів пропонуйте арку побудувати квіти. Але є, наприклад, є рішення людей, які були, і щоб, да, це зробили люди, і я...
Це зробили люди. Це зробили, ініціатива була простих людей, тому що, ну, за два вже, як сказали, там майже 3 роки ні місцева, ну, місцева, да, влада не спромоглася розробити проект майбутнього цього постаменту.
Ну,
Вони от скільки раз говорили, вони взагалі, я так для себе зрозумів, комусь заважають ці портрети взагалі ходить тут. Тобто вони кажуть, ми переберемо взагалі це в частину набережної, щоб там воно було. Да? Ну, а чи запитали ви учасники Революції Гідності, чи хочуть вони там? Ми не говоримо, щоб залишити в такому стані, як воно є. Але треба вибрати майбутній проект, який буде, можливо, всім визволителям, чи борців за незалежність. Тобто таким чином зробити, але не просто прибрати. А той, хто хоче, і, до речі, це фактично єдине місце, куди можна прийти і, ну, там, згадати, покласти квіти. Один єдиний постамент, ну, це у місті в нас.
Я хотів би додати на цю тему. Я маю надію, що <clears throat> наш <clears throat> дописувач, да, називаємо так, він іскренне, да, каже, задає це питання, але в мене просто, я особисто була Вікторія Таманчук у нас, да, заступник губернатора, нашого керівника облдержадміністрації, зараз інші люди. Я особисто водив одного із видатних наших скульпторів міських до неї. Він приносив дуже гарні ескізи пам'ятника Героям Небесної Сотні, але він мав бути не тільки Героєм Небесної Сотні, він мав бути, тому що деякі кажуть, не треба робити з центральної площі могильника, да? Ми тут пиво п'ємо, ми тут інші речі робимо. Знаєте, я скажу як викладач історії, що ми маємо творити власну історію і виховувати дітей потрібно на власній історії. Я не думаю, що в історії можна знайти щось краще, ніж козаччина, ніж повстанська армія, ніж ті українці, які воювали в Другій світовій війні, да, на боці тоді Радянського Союзу, ми були в складі, і теперішні наші герої, ті хлопці, які загинули на Майдані, в тому числі Віктор Чмеленко, наш земляк, і ті хлопці, які воюють зараз в АТО. Там був дуже гарний проект пам'ятника, там Стела, над нею голуби, символічно, це душі тих борців, які відлітають в небо. Так? Я хотів би сказати те, що, можливо, на мою точку зору, чому за 2,5 роки цього не було зроблено? Чому ця площа не була реконструйована, не було зроблено такого пам'ятника? Та тому що ви подивіться, більшість тих, хто сидить в міській раді, в обласній раді і в інших кабінетах, це ті, хто стояли проти нас на антимайдані. Це ті люди, які ходячи, їм, звичайно, вибачте мене, не дуже комфортно буде бачити це, тому що вони будуть розуміти, що це, де вони це сприймають як макання себе, як, знаєте, як ото кота у шкоду. І коли ми не зачистимо, я не помиляюсь, не зачистимо цих людей своїх посад, до того моменту виховання і молодого покоління, і зміна держави буде лежати, на жаль, на громадських активістах, а не на тих, хто за це отримує гроші і в силу своїх професіональних здібностей має це робити.
Да, прошу.
Ну, мені здається, багато честі для чиновників, от мені так здається, я особисто, але є приклад Компаніївки, де громада зібралася, і те, що вирішили, вони побудували. Але участь приймала громада, ніяких політичних проєктів, бо я партії не хочу називати, проекти, вони більш мене так <laughs> асоціюються. І вони вирішили, який побудувати, вони вклали кошти, громадяни, і вони це зробили. Ваші пропозиції.
Це говорить про активність громадянського суспільства. І от якраз підходжу до такого питання. Все ж таки, от ми попередньо говорили з вами, що на сьогоднішній день навіть там нагороджують учасників Євромайдану, яких ви ніби і в обличчя не бачили. Але всі ті, хто стояв у витоків, як то справжні, ті, хто, скажімо, глибоко в душі прагнули цього, ви їх знаєте, ви з ними спілкуєтеся. І на сьогоднішній день у них така сама активна громадянська позиція.
Ну, можливо, хтось із тих активних людей, можливо, хтось. Ну, це ще хочу сказати, що, як Олексій Степанович завжди каже, що ми думали, що це буде як спринт, що буде швидко зміни, а це марафон. І тобто до фінішу можуть дійти не всі.
Так.
Тобто я маю, говорю, активність. Хтось після Майдану продовжує займатися, навчати дітей, хтось пішов, ну, іншу справу. Тобто, тому тут людей за це засуджувати не потрібно. Насправді, тому що Майдан забрав дуже багато сил і часу. Ну, це правда, це дуже великий був у нас такий процес, але тим не менше, зараз, можливо, інші люди приєднаються чи вже приєдналися. Я хочу сказати, що фактично активна громадськість – це локомотив, який рухає нашу державу, тому що держава і система дуже гальмує всі процеси, ці всі, вони відстають від всього цього. І ми, ну, як активна громадськість, це є фактично локомотив, який тягне державу нашу по європейському вектору. Як громадськість, яка контролює ходи суди, прокуратури, поліцію. Тобто ви розумієте, що зараз на плечах громадськості, і, до речі, якби не громадськість і волонтерство, то фактично на їх плечах і виросла наша ця сучасна армія.
А скільки таких людей в нашому суспільстві, от якщо відсотка сказати, отаке?
Я можу сказати,
Ну, скажете, свідомих, ідейних, ну як їх назвемо?
я можу сказати, вони є.
Є. А ну скільки?
І це приємно. Ну, відсотково,
Я говорю, тому що важко тягнути локомотиву, там невідомо, який там, скільки там вагонів <laughs> і які.
коли зустрічаєшся з людьми, да, незнайомими, і потім узнаєш, якими справами він займався, я тільки радий такому. Є вони. Просто наскільки критична маса невелика, то невелика. Надія просто в мене, знову ж таки, на молодь. От ми даємо можливість молоді в чомусь самореалізуватися, якщо вони готові до цього. Щоб не виїжджати, не бути донорами десь якоїсь органів людських, але як варіант. Але це дуже нелегкий шлях, бо спираються знову ж гуртожитки, плата за гуртожитки, потім все фінансово. От також не можна людей, бо фінансова важлива також ну, річ.
У нас є телефонний дзвінок знову. Слухаємо вас.
Вечер.
Доброго вечора.
Обращаюсь к гостям. Что ж эти гости за 2,5 года не могли поддержать или продвинуть в нашей власти проект, сделать памятник этим погибшим, этим молодым людям? Действительно, это какое-то, вы знаете, на площади до Кирова сняли его фигуру чего, и остались тут. Ну как оно некрасиво, ну кто не приезжает даже с других городов, все возмущаются. Давайте будем уже так сделаем, чтобы это действительно было красивое место, где могли прийти, поклониться, положить цветы, поплакать, постоять минуту молчания. Пожалуйста, работайте над этим.
Знаєте, знову ж таки, ви працюєте, у нас є ідея, а давайте, я скажу, давайте разом будемо працювати.
Дякуємо.
От разом працювати, бо громадянське суспільство – це громадянин. Не може бути громадянське суспільство без громадянина. От ваша ідея, можливо, наша фінансова якась складова, але я не можу роботу зробити ту, що за вас. Це буде неправильно, і з другої сторони я розірвуся. Це неможливо. Просто ваша небайдужість, Компаніївка, знову ж приклад. Локомотив на всю Україну, я бачив цей меморіал, ну, ви знаєте, я в Львівській області були запрошені з родиною Чміленків, ми там були на відкритті пам'ятника, але те, що в Компаніївці мене, ну, своєю розмахом і своєю ідеєю, воно мене Просто в такий стан вело, що я навіть не можу стан моєї душі сказати, як наскільки було воно не то, що приємно, воно було драйвово. Молодці.
Ну, звичайно, все-таки цьому щось сприяло. Ну, не просто так, ну, можливо, там влада, можливо, більше вони активніші, ну, не знаю, яким чином, що ж сприяло ж цьому.
Ну, сприяла одна жінка 90 років чи 80, яка вчителькою, яка на милицях прийшла і 100 гривнів вперше дала.
Вона була ініціатором.
Да, ну, по суті справи так. А якщо людина, яка має якісь обмеження в рухі і дає, то я ну, вимушено дам, наприклад, бо я здоровий, я можу заробити десь.
У нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас. Говоріть.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
От ви все время сидите і розказуєте Майдан, Євромайдан. 2,5 года пройшло після Майдану. Що в нас зробилося? Хуже стало, люди нищенствують, люди голодають. А ви тільки знаєте, піаритесь по телевізору. Чого ви розказуєте в Компаніївці хороший пам'ятник, да? Чого ви не підете до Кузьменка? У нас хороший мер. Сядете, посоветуйте щось, а не тільки по телебаченню і шпильки.
Можна я дам відповідь?
Так, прошу, дякуємо.
<clears throat> Знову ж таки, та сама пісня. Я хотів би ще раз повторити. Кузьменка назначає президент. Президент обраний більшістю голосів нашого населення. Да? У нас є пан Чорноіваненко, який очолює обласну раду. У нас є пан Райкович, який є мером міста. Шановні, якщо ви задаєте це питання мені, Олексію чи Андрію, то ви маєте розуміти, ми не є ні депутатами, ні місцевої, ні обласної, ні сільських селищних рад. Ми не маємо можливості впливати. Якщо ми підемо до Кузьменка, Чорноіваненка чи Райковича, то я хотів би вас запросити. Давайте об'єднаємося, так як ми ходимо і вирішуємо певні питання. Давайте об'єднаємося, ми станемо попереду, ми більш активні, ви станете за нашими спинами, і ми 100, 200, 500 тисяч чоловік підемо до керівника ОДА, до мера міста, до очільника обласної ради, і з вашою допомогою ми не лише будемо отримувати вказівки, що нам треба робити, а ми будемо робити реальні конкретні речі, які ми і робимо. І ми не піаримося по телебаченню, а ми приходимо сюди і звітуючи, і показуючи, що ми зробили, що ми робимо зараз, і озвучуємо свої плани, що ми маємо робити на
Можна це.
Прошу.
майбутнє.
І користуючись нагодою, да, продовжу тему Миколи.
Дякую.
Ми дякуємо програмі «Радіо Майдан», що піднімає цю тему, тему незалежності, тему Майдану, тому що це важливі теми, це вже історія наша і минула, і сучасна, і ми всі творці цієї історії. Але я хочу ще сказати інше. Що нам передали у спадок за 25 років? Що ми маємо?
І що ми будемо робити? Тобто кожен має замислитися, що він зробив за ці роки, а потім питати з іншого.
Так.
Що я зробив за цей проміжок часу? Чому моя країна так живе? Можливо, я щось не так робив, можливо, я не тих обирав, можливо, я багато часу приділяю критиці, я сам нічого не роблю. Я розумію, що критика має бути конструктивна, а разом з критикою має бути дія, рух. Ми готові рухатися, хай до нас люди приєднуються.
У нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас.
Добрий вечір. Скажіть, пожалуйста, а не можна Райковича, Червоїваненка сюди, на обласне радіо пригласити, і ми побалакали з ними, не ви, а ми побалакали.
Доброго вечора.
І вопрос би рішен був, я більше чим уверен, за тиждень. Дякую.
Можна я на цю тему добавлю?
Дякую.
Я скажу вам так, от коли задають питання, що зробив Майдан і що дасть Майдан, головна ідея європейськості, да, от чому ті, хто дивиться по телевізору, або ті, хто бувають в Європі, вони кажуть: шановні, так там жити набагато краще.
Так.
Чому? Тому що там значні повноваження дані на місця громадам. Да?
Так.
Внаслідок процесу децентралізації, який зараз відбувається в Україні, в Кіровограді на 1.07 перевиконання бюджету більше 170 мільйонів гривень. На кінець року очікується більше 220 мільйонів гривень. Це тільки по місту Кіровограду. По області я не володію зараз фактами, але наскільки я знаю, буде до мільярда перевиконання бюджету. Да? Питання. Знають про це громадяни, які просто дзвонять? Друге питання. А дійсно, а можливо, дійсно треба буде спонукати нам об'єднатися, запросити ще людей, сходити до пана Кузьменка, сходити до пана Чорноіванка, сходити до пана Райковича, посадити цих трьох осіб разом, і нехай вони, подумавши, залучать наших місцевих архітекторів, залучать місцевих скульпторів і, можливо, до третьої річниці незалежності дійсно реконструюють, я вибачаюся, річниці гідності, реконструйована буде площа, буде зроблена віддана шана тим, хто загинув.
Незалежності, Революції Гідності.
І моя особиста точка зору, що це має бути історична тягловість. Да? Це має бути посередині пам'ятник героям Майдану, з однієї сторони має бути пам'ятник козакам, з іншої сторони нашим героям, воїнам АТО і тих, хто воював за нашу державу. І тоді ми будемо показувати дітям, що ми не колись там, як кажуть, упала нам та незалежність, да, 25 років назад, як у нас деякі питаються показати, що та їм упала, вони нічого і не хотіли. Ні, ми покажемо, що на протязі сотень років, на протязі десятків поколінь наші предки здобували, виборювали з кров'ю, потом ту незалежність, і ми, взявши той прапор в руки, маємо його достойно донести до логічної мети.
Справа в тім, що ці телефонні дзвінки такого невдоволення – це певне розчарування. Ну якби чиї сподівання не збулись? Ну не зрозуміло, які ти були сподівання. В кожного ж були вони різні ті сподівання на той Євромайдан, або взагалі їх не було.
Знаєте, от ви сказали слово «розчарувалися». От мене також запитують люди, от ти розчарувався, в мене є, я не зачаровувався. От друга відповідь автоматична, що я ж, якщо не зачаровувався, то не розчаровувався. Це робота, але дуже багато люди, ну, на мою так думку, вона суб'єктивна, надіються на хорошого царя. По-першому, Кузьменко цар, Вибрали цар, ми за його не голосували, але вибрали там хтось ще. Але питання одне, так поводяться з нами, бо ми так дозволяємо. От ми дозволяємо, що з нами так поводиться. Тарифи, які будуть осінню, ми дозволяємо з нами так поводитися. І перше, що я вважаю з Віктором Чміленко, як були, що гідність. Розумієте, коли втрачена гідність, шансів немає геть. А от того, що які вказівки дати чиновнику, і він буде пам'ятник робити, та не зробить він пам'ятник. На це треба, щоб була мрія, на те, щоб воно бажання було. І тоді воно складеться. А якщо нема бажання, ну як ти не заставляй? Ну ми знаємо, що під палки, під примуса, ну виходять такі речі дещо.
А от я не випадково запитала, як ви думаєте, скільки в суспільстві от відсотків таких людей от активних? Тому що якби їх було більше, то той би локомотив скоротив би шлях, швидше все, ефективніше рухався, тому що тих там 10 чи 20% вони не можуть все це вирішити, наскільки все це.
Так, так, так.
Тому що вже просто не встояла б уже, ну, навіть.
У мене ще одне, де інтелігенція наша, от запитання. От я хлібороб, Андрій цей, є інтелігенція, правда, Микола. Але наскільки інтелігенція, яка як поводиться, як себе,
Ну, а перш за все, що ми вкладаємо в слово інтелігенція? От.
ну це вчителі, лікарі, але ну, де збираються...
Освіту просто, саме поняття освіти чи взагалі, скажімо.
Ні, взагалі інтелігентні люди, які, от, наприклад, прогулюються по вулиці своїми сім'ями.
Я от не пригадую, хто говорив, але мені дуже запам'яталося, що інтелігент – це якби таке, знаєте, просвітлення душі і розуму.
Так, складова.
Це перш за все. Отаких людей в суспільстві от вони могли бути рушійною силою. Ну, на сьогоднішній день я надіюсь і сподіваюся, що все-таки поступово ми сформуємо в себе в державі отаке активне громадянське суспільство, яке буде вирішувати питання, так як і в Польщі, так як ми беремо нашу сусідку найближчу, яка не так давно в Євросоюзі.
Так, так.
Можна я одну ремарку щодо кількості активних людей?
Да.
Насправді їх багато. Всі, хто ми вчили політологію, да, в університетах, ми знаємо, що достатньо 5-10% активної частини суспільства, і це суспільство починає рухатися в той напрямок, куди хочеться ця частина. Правильно він чи неправильний, то вже інше питання, то покаже історія. Але, на жаль, наша країна зараз в стані війни.
Так.
Агресор скористався нашою слабкістю. Путін злякався, що відбулися певні події тут, і це дасть можливість піднятися тим самим інтелігенції невдоволені в Росії. І ми зараз у війні. Певна частина інтелігенції, давайте казати чесно, вони переключилися зараз на те, що допомагають армії. Так, наша армія зараз не та, яка була 2,5 роки назад. Вона вже частково накормлена, частково одіта, але дуже багато людей займаються волонтерством. Дуже багато людей пішли на фронт. Адже давайте казати чесно, що дуже багато людей, ті, які активні, з активної позиції, вони там.
І ті, хто залишилися тут, в силу певних причин, здоров'я чи інших речей, вони тягнуть на собі якусь певну громадську навантаження, те, що робимо ми, по суті, тут. Да? І казати про те, що в нас упав рівень активності, я б не сказав, я думаю, що він тільки збільшується. Якщо ми бачимо по елементарним признакам, да, людей, які щось роблять, воно збільшується. Питання в тому, що треба закумулювати це, і я думаю, що припинення бойових дій, а я надіюсь, я не вірю в те, що це завтра закінчиться, але принаймні, що це перейде трошки в інший стан, і багато хлопців повернеться назад, це дасть новий поштовх.
Те, що ви сказали, це дійсно, як би кажуть, втішає. Все це поступово має робитися. Ну, а якби, скажімо, на сьогоднішній день от стали знов такі якісь події, ви пішли б на новий якийсь Євромайдан отак активно? Ну, не Євромайдан, назвемо його інакше.
Знаєте, трошки, якщо людина ну, висновки не робить, наприклад, це буде теж неправильно. От раніше я казав, що якби Бог дав життя, я прожив би так, як і до цього. Але ж це я злукавив. Потрібно жити, враховуючи обставини, в яких, наприклад, буде Майдан. І питання одне – ціль Майдану. Ми ж теж розуміємо, на цій хвилі можна зробити ведмежу послугу.
Путіну.
Просто, да, Путіну і сусідам східним нашим, не скажу братам. І в цьому плані також аналізуєш, і, ну, дійсно, нова поліція, молоді люди, і я їм вірю. Я б ніколи за міліцію ту, що попередньо, не стояв би в суді і не казав би там судді, що неправильно чи правильно, не приїжджав би, наприклад, за 50 кілометрів, але цим я поки вірю.
Тобто, одним словом, у нас, як то кажуть, є реальні орієнтири, що ми побудуємо успішну державу.
Це віра.
І я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з громадськими активістами Євромайдану Андрієм Лаврусем, Олексієм Цоколовим і Миколою Гречухою. Прямий ефір провела Любов Мислюк, і хай вам щастить.